Я відчувала тваринний страх животом, такий, як, мабуть, більшість жінок, що мають маленьких діток. Такий страх, який можна, нема з чим порівняти, але можна сказати, що він з'являється тоді, коли з'являється дитина. Я Алла Самойленко, мама трьох дітей. Я працюю в кіно більше двадцяти років на позиції кастинг-директора, і я мама того самого Іллі Самойленка, якого чекала вся країна.
We are also defending here right now. We're not fighting just for the Ukraine, we're also fighting for the free world. Um, because the Russian appetite will just grow. And if we will, if they will crush us, yes, if they will crush Ukraine and the Ukrainian defense, it's based on the Mariupol, honestly. If they will crush us, everything will be failed. Uh, they will go further. They will go to the Poland, they will go to the Baltic countries.
Раз дається такий, такий е, вантаж, так, так, така е, вага випробувань, значить, хтось там в мене дуже вірить. Вірить, що я справлюсь, що я зможу. І насправді, коли живеш життя, ти не відчуваєш цієї важкості. Це теж предмет якоїсь еволюції, і тут можна трактувати примітивно, містично, наприклад, що це покарання якесь, це якась карма там і все таке інше, але можна трактувати більш здоров-, здоровою і раціональною думкою, яка, скажімо, до мене прийшла тоді, коли Гліб захворів. Я тоді все зрозуміла. Я пережила тоді всі ці етапи, їх там п'ять стадій горя. Я їх всі пережила, я пройшла етап дуже жорсткого звинувачення себе, а потім все зрозуміло, все стало дуже ясно. Глібчик, блін, от я зараз договорюся, що я буду плакати. Він міг вирости унікальною людиною. Він, він був дуже хороший хлопчик. І те, що це так все зупинилося, от йому виповнилося сімнадцять років, і він закінчився. Він просто вмер. Його реанімували. І була досить тривала зупинка, яка спричинила масштабне пошкодження мозку. І таких людей не вміють лікувати ніде, навіть по цей день. Я його питала, чи можна його знімати. Він сказав, можна.
Ну, не плач, ну, будь ласка. Глебчик, ти ж себе тихенько ведеш завжди. Чого ти розкричався? Тихенько, тихенько. Ти не хочеш, щоб тебе знімали? Якщо не хочеш, закрий очки. Якщо ти згоден, щоб тебе знімали, закрий очки. Ні, він згоден. Я його тягла, тягла скільки могла, десь років три-чотири. Я дуже опиралася. Він ем, дав зрозуміти в один момент, що йому просто страшно, що він не хоче напружуватися, що все, що я з ним робила, це те, що його напружувало і не давало йому спокійно жити.
А лівчик? Мама, а яблучко буває рожевим?
Буває. І потім ми його просто, ну, згідно якихось там американських, можна сказати,
Давай я тобі яблучко намалюю.
стандартів, ми просто залишили його в спокої, тобто припинили будь-які реабілітаційні заходи. Ілля цього не прийняв. Вони були найкращими друзями, і для нього це був страшний удар.
Дивись. Дивись на яблучко.
І він не зміг його таким бачити, для нього це було дуже боляче. Він просто в якийсь момент перестав приходити в лікарню до нас,
Мама, давай малюю.
не брав трубочку, не появлявся. А я ж не могла відійти від Гліба, який в реанімації.
Ілюс? Ілюса?
Да, да. І, і для мене це було ще одним таким тяжким випробуванням, бо я не знала, де Ілля і що з ним. І дуже переживала за нього тоді, за одного і за другого.
Диви, як лаваліза. Дивись.
Отак вони мені влаштували таке випробування мого материнства. Чш, чш, я знаю, знаю, що тобі боляче. Все, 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 бачиш? Все, все. Молодець, молодець. Чш, тихенько. Все, видихай. Була впевнена, що після того, що сталося з моїм молодшим сином, з Іллею нічого не має трапитися. Бо стосовно молодшого у мене було передчуття з його маленького дитинства, що з ним щось трапиться. Я жила з цим відчуттям і потім проаналізувала його. І зрозуміла, що таки да, мені інтуїція казала, що щось буде. Стосовно Іллі моя інтуїція мовчала. Я була переконана, що він буде живий, здоровий. Ілля мені тоді сказав таку фразу: «Мама, ти не розумієш, це та війна, яку ми з Глебом чекали все життя». Азов – це був закономірний абсолютно крок, бо підрозділ на той момент мав досить серйозні здобутки, вже була героїчна історія захисту Маріуполя, вже були героїчні інші якісь там події, пов'язані з захистом України.
І була оця слава підрозділу, який береже людське життя. Звичайно, був момент, коли от почалися ці гоніння, коли почали розказувати про них, що вони такі, сякі, перетакі, нацисти і кримінальщики, то я побачила, наскільки це для нього хвороблива тема. І те, наскільки їх переслідували, принижували, скільки було поганого сказано на адресу Азову, і як це зараз болісно їм відгукувалося. А те, що з них зробили таких, ну, ви наші герої, ви наші спартанці, він з цього трошки знущався. Прийшли до мене делегація обманщиків. Його там товариш, одна моя подруга, мій чоловік, і сказали мені, що він поранений, що в руку, що там нічого серйозного. Але я бачила їхні пополотнілі обличчя, вони були білі.
Полностью по, по сустав лучезапястный оторвана левая ладонь. Это повреждение шеи, лица, глаза, левой ноги. Я осознал, что, о, блин, ничего себе, теперь мне чего-то не хватает. Но я все равно был твердо убежден, что я буду продолжать службу, потому что я с какими-то целями сюда пришел.
У нього був осколок е, у шиї, він застряг за кілька міліметрів від сонної артерії. І один необережний рух, це могло би закінчитися смертю для нього. А він не знав про це, і ніхто не знав. І потім він, коли приїхав вже в Київ, тут на ка те знайшли цей осколок і провели ще одну операцію з видалення його. Я відчула найстрашніші емоції, коли тримала цей осколок в руці. Ну, це я тримала фактично смерть сина в руках.
Папа, я хочу, щоб ти мене взяв.
Ріта, тато не може. Іди сюди.
Я хочу, щоб папа мене взяв.
Доченька, ну не може.
Папа, бери мене, щоб я погуляла.
Ріточка, іди сюди. Так?
Так.
Задоволена? Вона поводить себе як доросла. І вважає себе дорослою. І що цікаво, що от Ілля був такий самий. А вона з ним народилася з різницею рівно у двадцять чотири роки. Взялась на своє крісло, тільки крильця вверх ногами приліпила, да? Давай я тобі надіну так, як ти хочеш. Тобі.
Трохи менше року пройшло, він повернувся. Пройшов тут усі етапи цього бюрократичного божевілля, яке пов'язане з такими випадками. Там оформив всі потрібні документи і повернувся до хлопців.
Я выбора просто себе другого не оставлял, у меня выбора другого не было. То есть, если я пришел сюда с определенными идеями, с целью, грубо говоря, а, того, что есть наша война, глобальная цель в этой войне — победа. Мое участие в этой войне связано с тем, что я хочу внести свой вклад. И если я свой вклад еще не, соз-, не до ко-, не до конца внес, на мой взгляд, то мне нужно продолжать.
Його там взяли зброярем, він там виконував якусь е, штабну роботу, е, його залучали як викладача. І, власне кажучи, він потрапив зараз в Маріуполь саме так. Він поїхав туди читати лекцію, мав повернутися. Але не так сталося, як гадалося.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Україна свята мати героїв. Я йому писала, у вас є спосіб, як врятуватися? А він мені відповідає, а якщо ні? <laughs> Оце всі наші розмови. Більш нічого він мені про це не говорив.
Під час військових дій була командир машини Б Р Д М.
Плюс собака балон.
Да, наш Ілюша попав у полон. Рита його чекає. І каже, я сумую за Глебчиком, коли Глебчика не було. А потім за Ілюшею сумую. Де наш Ілюша?
Ти там, де ворожа орда, в якої немає серця, пре, як безглузда чума. Я тут, де кожен звук, наче непотрібний стук, я наче без рук. Мені без тебе нема куди дітись, нема куди сісти. І я просто намагаюсь якось далі жити. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, без тебе ранок замер, не посміхається. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, там, де світанок стає, ми подумки обіймаємося.
Пішли повідомлення. Приблизно за місяць до звільнення було перший раз мені повідомлення від журналіста, з яким я до того спілкувалася. Він добре поінформований, він має свої зв'язки у військових колах, і він мені написав: «Куку, що там чути, що щось буде хороше скоро». Я відчула це. Це було в Варшаві, десь приблизно за кілька днів до від'їзду в Америку. У мене ейфорія почалася. Я не знала, чому.
Дочекайся.
Мабуть, мам, привіт. <laughs> Що він міг сказати? Ну, і, е, просто перша розмова була дивна дуже. Я не дуже добре чула, я була на вулиці, і, і, і в мене, звичайно, що трапилось там якесь помутніння тимчасове. І, ну, я, все, що я почула, що, що він вже вільний, що він буде скоро мені дзвонити зі свого номеру. Це найголовніше, що мені треба було знати, і все.
Не знаю, чому вони, вони всі знають, мам, де вони всі взялися? Що це відбувається?
От чесно скажу, я не плакала, я просто обнімала його, тішилася, і мені було в радість. Я просто дуже люблю з ним обніматися, бо він такий великий, великий, високий, на зріст, у нього руки великі. І коли він мене обнімає, там дуже багато читається. Там читається поміж пальців. <laughs> Бо те, що він не скаже, ну, він позбавлений пафоса. Якісь речі він не каже взагалі. І я його не засуджую. І Я не чекаю від нього, бо я знаю, який він. Але коли він мене обнімає, я там все читаю, все знаю про це, що він відчуває до мене.
Я та всі інші, хто повернувся, ми повернулися в іншу країну, країну, яка стала одностайно до боротьби, яка підтримує не тільки там нас, коли ми вели боротьбу на Оз... ну, в Маріуполі, на Азовсталі, а й країну, яка просто стала до боротьби, до захисту себе. Кожен воює, кожен громадянин. А просто всі на різних фронтах, всі по своїх напрямках. І я дійсно, я від, від щирого серця кажу, що я вдячний за цю підтримку і за цю одностайну боротьбу. Це дуже багато вартує.
Ми працюємо цивілізованими обличчями самого руху Азовського. І коли ми доносимо цю інформацію, бо це теж дуже важливо, це одна з місій була. Насправді, мабуть, найважливіша – адвокація. Бо е, все ще є заборона, наприклад, на слово «Азов». Для того, щоб написати полк «Азов», треба придумати якусь конфігурацію, якусь там помарку в слові для того, щоб Фейсбук її не блоканув, або Інстаграм.
Ну, наша місія полягає саме в тому, щоб зрушити саму основу оцього імпотентного ладу, який існує на сьогодні, і спробувати змінити це на нашу користь.
Ще багато наших лишається в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати і намагатися шукати якісь доводи, які нам дозволять їх забрати всіх. Він колись сказав, що він все життя робить для того, щоб я ним пишалась. І от настав той момент, коли я йому це сказала, що я пишаюсь тобою, сину. А він мені зараз віддав це саме. Він сказав, що він мною пишається.
І океанці усміхнеться дуля. Синьоокі океанці усміхнеться дуля.
Слава Україні!
Героям слава!
Олесь.